Анонімність та безпека в інтернеті – це міф. Зайшовши на сторінку користувача в соцмережі, правоохоронці можуть отримати всі необхідні їм дані – від місця і дати народження до фотографій і телефону.
При регистрации в различных социальных сетях необходимо вносить персональную информацию: пол, возраст, дату рождения, где учился, с кем дружил, кого любил, на ком женат, с кем встречаешься. Когда вносишь эти данные, надо всегда помнить, что эти данные могут в любой момент стать доступны всем, кто захочет их посмотреть. И всегда рассчитывать на худший вариант.
Тому, якщо не маєте ніякого бажання демонструвати про себе всю інформацію, то доцільніше буде прибрати в налаштуваннях конфіденційності всі дозволи на доступ до таких даних. А з початку цього місяця в Росії Еф Ес Бе має повне право вимагати від власників російських веб-ресурсів всі особисті дані їхніх користувачів, у тому числі також отримує доступ до особистих паролів.
Если брать Россию, то в России, в принципе, возможно все. Там в офис любой компании могут прийти люди в погонах и потребовать полного доступа. И согласно, согласно законодательству они на это имеют право. Поэтому, опять же, надо думать то, что ты пишешь и что выставляешь в соцсетях.
У Ес Бе У попереджають всіх громадян, які стурбовані безпекою особистої інформації, і рекомендують утриматися від використання інтернет-ресурсів російської доменної зони. У першу чергу це стосується соцмереж та поштових скриньок. Ось кілька найпопулярніших російських інтернет-ресурсів. Яндекс, ВКонтакті, Однокласники, Mail точка ру. Втім, немає гарантії, що у вашій пошті чи на соціальній сторінці вже не покоперсалися російські спецслужби.